Вітаю, друзі! У цьому випуску я розповім про нові серіали 25-го року, які вже доступні до перегляду в українській озвучці, проте деякі ще в процесі виходу серій. Серед них політичний трилер, наукова фантастика, поліцейська драма та решта серіалів, які вас можуть зацікавити. Нагадую, що в описі до відео ви знайдете тайм-коди, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, а я починаю. І перший серіал «Ціль номер один». Британська драма з елементами наукової фантастики та трилеру. У центрі сюжету Едвард Брукс, геніальний студент-математик, який працює над закономірністю простих чисел. Це відкриття може мати величезні наслідки для світової безпеки, адже воно дає можливість отримати доступ до будь-якого комп'ютера у світі. В свою чергу робота агентки АНБ Тейли Сандерс полягає в тому, щоб стежити за поведінкою математиків і звітувати про неї вищому керівництву. І вона гарно з цим справлялась, допоки не дізналась більше, ніж мала знати. Тейла опиняється в небезпеці, але розуміє, що справжня ціль – це Едвард, тому вона відправляється в небезпечну подорож, щоб його захистити. Нульовий день. Напружений політичний трилер. Головний герой Джордж Маллен, колишній президент США, який намагається написати книгу з мемуарами, перебуваючи на пенсії. Та одного дня на країну здійснюють масштабну кібератаку, яка призводить до хаосу та загибелі тисяч людей. Чинна президентка Евелін Мітчелл пропонує Джорджу очолити спеціальну комісію для розслідування інциденту, якому дають назву «Нульовий день». І він погоджується з надією викрити таємну змову, що за цим стоїть. Але для того, щоб це зробити, Джордж ризикує втратити все, що для нього насправді цінне. На зв'язку. Захоплива поліцейська драма з елементами криміналу та екшену. Події розгортаються в наш час на вулицях Лонг-Біч в Каліфорнії. До поліцейського відділку прибуває новачок Алекс Діас, наставником якого стає досвідчена офіцерка Трейсі Гармон, яка нещодавно втратила напарницю під час виконання завдання. Трейсі відповідально підходить до стажування новобранця, тому намагається передати Алексу якомога більше досвіду. Щодня вони стикаються з різними ситуаціями – від дрібних правопорушень до серйозних злочинів. Однак справа вбивства напарниці не дає Трейсі спокою, тому у вільну хвилину вона разом з Алекс намагається знайти винного. Анонімні коханці.
Турецька комедійна драма від Netflix. Головний герой Джем через травматичний досвід в дитинстві втратив віру в кохання, тому вважає його хворобою. Усе своє життя Джем присвятив тому, щоб допомагати людям позбутися цієї нібито хвороби. Він навіть відкрив лікарню кохання, яка на диво має неабиякий успіх. Однак через панічний страх публічних виступів Джем воліє залишатись в тіні, тому на цю роль винаймає людину. І все було добре до того часу, поки той чоловік випадково не помер. Джем уже майже змирився з тим фактом, що має відкрити свою особистість. Аж тут з'явилася яскрава і енергійна жінка на ім'я Хазал, яка врятувала ситуацію і стала новою працівницею лікарні кохання. Але є одне але. Хазал щиро вірить, що кохання може врятувати світ, і її оптимізм – це неабиякий виклик для Джема. Касандра. Німецький науково-фантастичний трилер від Netflix. Сюжет розповідає про сім'ю Пріл, яка після трагічного випадку вирішує змінити місце проживання і переїжджає до невеликого німецького містечка. Будинок, який вони придбали, 50 років стояв порожнім і, як виявилось, мав бонус. Це один з перших будинків, який був оснащений системою «Розумний дім». Техніка на вигляд застаріла і, ймовірно, що не працююча. Втім, родину це не надто хвилювало. Та першої ж ночі в новому домі стає зрозуміло, що система працює і має ім'я Касандра. Вся сім'я шокована, але водночас і в захваті, особливо діти, які наполягають не вимикати нову помічницю. Батьки погоджуються, але вже наступного ж дня Саміра, мати сімейства, починає помічати дещо дивне в поведінці Касандри. З кожним днем ситуація погіршується, та проблема полягає в тому, що ніхто, окрім неї, цього не помічає. Убивство в Оре. Шведський кримінальний трилер. У центрі сюжету Ганна Аландер, детективка зі Стокгольма, яка опинилася під внутрішнім розслідуванням. Щоб відновитися і зібратись з думками, Ганна бере відпустку на кілька місяців і вирушає на гірськолижний курорт Оре. Саме тут знаходиться будинок її сестри, де Ганна і надіялась відпочити. Однак у перший же день поступає інформація, що зникла місцева дівчина. Ганна не може лишатись осторонь, тому долучається до розслідування разом із місцевим офіцером поліції Даніелом Лінскогом. Разом їм належить розплутати складну таємницю і докопатись до суті, що ж насправді сталося зі зниклою дівчиною.
Док. Медична драма, що досліджує теми професійної етики та особистих стосунків. Емі Ларсен, завідуюча відділенням внутрішньої медицини Вестсайдської лікарні Міннеаполіса, потрапляє в жахливу автомобільну аварію. Після пробудження в лікарні стає зрозуміло, що її мозок пошкоджено, і вона не пам'ятає останні 8 років свого життя. В її спогадах вона щасливо одружена і має двійко дітей, але насправді за цей час Емі пережила трагедію з сином і розлучення з чоловіком. Однак лікарську справу вона добре пам'ятає, тому якнайшвидше бажає повернутись до практики. Та це виявляється не так вже й просто. Щоб довести, що вона здатна працювати, Еммі має повернутись до інтернатури, а згодом скласти атестацію. Але це її не лякає, адже вона впевнена в своїх силах і не має наміру здаватися. Піт. Ще одна медична драма, кожен епізод якої охоплює одну годину з 15-годинної зміни лікарів. Події відбуваються в Пітсбурзькому травматологічному медичному центрі, де щодня лікарі борються за життя людей. Майкл Робі Робенавич заступає на 15-годинну зміну. Він працює головним лікарем у відділенні невідкладної допомоги. Щогодини він з командою лікарів рятують життя, і все це в напружених умовах, де катастрофічно не вистачає простору. Але не дарма Майкл головний лікар. Він саме той, хто може заспокоїти та знайти правильні слова в найскладніших ситуаціях. І це стосується не лише пацієнтів, а й колег, які часто переживають стрес. Рай – політичний трилер, що поєднує в собі елементи детективу та антиутопії. Події розгортаються в підземному місті Рай, яке було побудоване під однією з гір у Колорадо. А володіє ним мільярдерка Саманта Сінатра Редмонд, яка особисто відбирала 25 тисяч осіб, яким дали право на проживання в раю. Місто щасливо існувало 3 роки, поки одного дня не сталася трагедія – вбивство президента Кела Бредфорда. Камери спостереження показують, що останнім, хто розмовляв з Келом, був Ксав'є Колінс, очільник команди охоронців, тому він стає єдиним підозрюваним. В свою чергу Ксав'є намагається довести свою невинуватість, але стикається з могутніми силами, які готові на все, щоб захистити свої інтереси. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.